Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде єси, і вся ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всякі скверни, і спаси блаже душу нашу. Святий Боже, святий кріпкий, свят безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, свят безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, свят безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск од лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недух, ісцеляючий от смерті, і збавляючий сили рабов Твоїх, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Володимира, Івана, Ірину, Володимира, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Катерину, Катерину, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Олександра, Ірину, Давида, Данила і рабів Божих Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Олександра, Анастасію, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Єлизавету, Ларису, Анатолія, Світлану, Зиновія, Любомира, Галину, Миколая, Марію, Миколая, Василя, Василя, Анну, Василя, Марію, Юрія, Анну, Василя, Параскевію, Данну, Оксану, Миколая, Оксану, Катерину, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Ніну, Івана, Віталія, Ілью, Кіру, Марину, Любо, і рабів Божих воїна Павла, воїна Павла, Наталію, Оксану, Івана, Марію, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Христину, Марію, Катерину, Софію, Михайла, Ігоря, Марію, Ірину, Любозоряну, Софію, Галину, Анастасію, Катерину, Володимира, Ярослава, Віталія, Мирослава, Інесу, Агнію, Олексія, Олену, Оксану, Олександра, Богдана, Федота, Світлану, Таїсію, Дж- Джанні, Олександру, Артема, Богдана, Василія, Юрія, Дмитра, Михайла, Владислава, Емілію, Аделіну, Анастасію, Софію, Романа, Ростислава, Олексія, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію і рабів Божих, і рабів Божих Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, отця Стефана, Андрія, Світлану, Катерину, Олександру, Сергія, Юрія, Марка, Наталію, Сергія, Галину, Надію, Макарія, Наталію, Мирославу, Максима, Юлію, Олену, Дмитрія, Христину, Юліанію, Соломію, Михайла, Соломію, Юстину, Ганну, Юлі, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Артема, Андріана, Руслана, Юрія, Оксану, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Романа, Марію, Андрія, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Богдана, Іванну, Ярину, Олену, Василя, Ориславу, Наталію, Світлану, Юлію, Богдана, Юлію, Маркіяна, Марію, Віталія, Емілію, Світлану, отця Стефана, Ірину, Максима, Марію, Любов, Ігоря, Софію, Наталію, воїна Павла, воїна Ярослава, Олега, Яромира і рабів Божих, Миколая, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Василя, Діану, Анастасію, Сергія, Ірину, Руслану, Дмитра, отця Стефана, Аллу, Володимира, Марію, Андрія, Надію, Романа, воїна Юрія, Тараса, Максима, Михайла, Оксану, Артура, Тимофія, Андріану, Анну, Соломію, Віталія, Аліну, Тетяну і рабів Божих, отця Стефана, Софію, Анастасію, Лесю, воїна Євгена, Славу, Світлану, Богдану, Надію, Остапа, Івана, Анну, Оксану, Зиновія, Миколая, Богдана, Марію, Оксану, Євгенію, Христину, Сергія, Катерину, Ірину, Ростислава, е, е, Галину, Зоряну, е, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, воїна Василя, Надію, Анну, воїна Романа, Дмитра е, і рабів Божих, е, Анну, Сергія, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Олену, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, Василя, Назара, Романа, Йосипа, Галину, Марту, Андріану, Євгена, Василя, Мирославу, Наталію, Мирославу і рабів Божих, Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла, Андрія, Анну, Діану, Софію, Лілію, Маркіяна, Ірину, Михайла, Йосипа, Миколая, Петра, Романа, Вероніку, Володимира, Марію, Ігоря, Матвія, Катерину, Марію, Василину, Любо, Юлію, Юрія і рабів Божих Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Оксану, Ігоря, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарія, Юлію і рабів Божих, і рабів Божих Руслану, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Руслану, Олександру, Юлію, Павла, Єву, Сергія, Юрія, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Оксану, Ігоря, Дар'ю, Данила, Володимира, Людмилу, Андрія, Дем'яна, Марію, Романа, Марію, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Надію, Ігоря, Максима, отця Стефана, Степана, Тетяну, Діану, Олександру, Софію, Владислава, Софію, Юліанну, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаті Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстатель свічесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фоті, Нікіти, святих праведних Батицьким Іоанна, всі святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господу помилуй, благословен Бог, благий врач душі тілес наші, і же і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом смертю, смерть умертви Ісушому гробі живот дарувавий, і же Лазаря із мертвих воскреси і помилуй рабів Твоїх, Маркіяна, Юліанію, Соломію, Христину, Олега, Романа, Марту, Дем'яна, Єлену, Максима і всіх тут присутніх, і всіх писаних, якоже посітили єси те, що Петрово, єдиним словом ненавий огню неєдвіма должника долот посив і грішниці жені гріхов прощень дарувавий, Ти убо милостив, Господи, кайся злоба чоловіческих, призри на неї і на рабів Твоїх, і отжени одне главне болість завість життя товар, і збав їх од ужаса, і зми од огня і лютого дня і часа, і од очезлих чоловік от біса плодного, от всякого недуга і болізні, і отими огні, і от жени недуг воспоминай, що пророчество Давидова глаголюще, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти мені всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душі тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитви оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Який би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святої Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недух і всяку болізнь.
Сія буде десят посла Ісус заповідає глаголя. На путь язик не діти во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте. Біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, бо благ і чоловіколюбець. Амінь.